А у нас сьогодні чергове британське чудо – Chieftain Mark 3. Це перший Chieftain у гілці прокачки, який ми можемо отримати в принципі. І, звісно ж, машина спорна. Ну, по-перше, це британець на підкаліберах з поганою рухомістю. Але у цієї тачки є і свої достоинства. Як же вона грається, погнали подивимось. Ну і, як завжди, не забувайте підписатися на канал та поставити лайк, якщо вам подобається контент. А також у описі ви можете знайти телеграм та посилання на спонсорство. Ой-ой, починаємо відразу з жесті. Сонячне місто і в дупі списку на 9-7. А, це буде жахливо. Ну та ладно, давай. Наш основний, він же єдиний, він же стоковий, він же і топовий снаряд – це підкаліберний з відкидним піддоном на майже 300 пробиття і з непоганою балістикою. Також є хищі, але хищі, напевно, в якості основного ніхто б не хотів використовувати, хоча тут 4 кг вибухівки. І навіть 150 мм пробиття. Це доволі цікавий снаряд, але в якості основного я б його точно не хотів використовувати. Ну, по рухомості нашій, я думаю, ви бачите, що все доволі таки сумно. У нас там ледве-ледве трошки більше 10 кобил на тонну. Поворот башти теж залишає бажати сильно кращого. Там, здається, градусів 15 у нас. А, майже 19. Ого. А мені здалося, що повільніше. Ну, все одно, навіть 20 градусів немає, відповідно. На таких бойових рейтингах це вже стає критичним. Задній хід у нас близько там щось 11 км на годину. Ну і кути схилення гармати мінус 10. Але Chieftain – це не про те, щоб швидко кудись доїжджати, це про живучість, захищеність, ну і так далі. І ви знаєте, іноді ця машина може дійсно пожити. На жаль, у дупі списку жити вона не здатна, як правило. Того, що на 9.7, на 9.3, та навіть на 9.0 уже у всіх ломи, на 300 плюс пробиття, і, ну, коротше, погано закінчується зустріч із яким-небудь леопардом А першим. Ну, а про 9.7 то я взагалі мовчу. Опа. Прикольно! А як це розуміти? <laughs> А що це було? А чого він стоїть, не дивиться сюди навіть? Ну ладно, захоплюємо точку.
Якийсь дуже дивний хлопчина попався. Ну, тим не менш, фраг. Зараз ще й точку захопим. Але буває, знаєте, так, що ми потрапляємо там в топ списку або майже в топ, і от там ця машина здатна пожити. Особливо баштою може повідбивати дуже і дуже солідно. Ну, в принципі, у нас корпус такий не дуже стійкий, там в корпусі у нас фігня, здається, міліметрів, да, 86. Від башти, якщо грати, то можна, да, пожити не слабо в деяких ситуаціях. Ну і дамаг, хоч це і британець на підкалібрах, але дамаг тут є, того що це все-таки 120-ка, і це вже підкалібри з відкидним піддоном, ну коротше, вже нормальні підкалібри, про які прям чогось сильно поганого сказати я не можу. Ну і об'єктивністю в цьому відео ніякою не буде навіть пахнути, того що я той самий дурачок, який любить британців, і які б вони там погані не були, я не дуже то й буду його засирати, ну хіба що виключенням став особисто для мене Vickers Mark 1. От що-що, а Vickers Mark 1 я, звісно, да, засрав. Засрав по саме нікуди колись у своєму відосі, ну того, що там це було абсолютно точно <laughs> заслужено. Ну, а про Чіфтейна чогось прям поганого я сказати не можу. Да, не їде, да, не наводиться, але іноді тримає удар і має офігітельну просто гармату. А що ще від нього треба? Звісно, челенджери, от наступні після нього, після чіфтейнів, ті, що йдуть челенджери, ну там да, там, звісно, вже все набагато краще. Челенджери машини цікаві, одні з моїх улюблених. А, ти інвульний? Ясно, питань нема. А, це ворог! Ой, йопта! А трохи звуку там, я не знаю, що-небудь. Класно вийшло. Ну так от, я не дуже об'єктивний, коли розглядаю британців, бо мені вони у більшості своїй подобаються. Ну все, це мені кінець. Ну А, ти вбив його? Ладно, молодець, гасимось. Сподіваюся, мені дадуть відремонтуватися. А половина екіпажу вийшла кудись далеко і надовго. І це означає, що перезарядка у нас тепер не 8 секунд, а всі, блін, десь 16 буде. Так, у нас на експертах 8 секунд КД. Ну що, як для 120-ки на 8-7, напевно, не так і багато. Все-таки ніяких автоматів заряджання у нас немає. Да, перезарядка тепер просто кінська. Ну, якось там повертатися на точку і...
Так воно. А, воно не інвульне. Пробив навіть. Пробив, щось там задамажив, але звідси, напевно, мені не дадуть нормально висовуватися. О, йопта! Він мені зараз гармату, скотина, хоче зламати. А в мене тут кута не вистачило. Ну, це обісрате типове сонячне місто, на якому грати практично неможливо на якихось більш-менш адекватних бойових рейтингах. А, да? Я не наніс дамагу йому ніякого. У мене підкалібр кудись просто зник. Так, ладно, захоплення точки, 3 асісти, 1 фраг. Як для сонячного міста це нормально. Це ідеальний результат для цієї помийної карти. Поїхали далі. Так, потрапили ми на Японію, навіть не в саму дупу списку, але нам це не допоможе. На Чіфтейні ми можемо почувати себе дійсно комфортно тільки на своєму бері, на 8,7. Якщо ми потрапляємо 9-0, це все. Це вже ломи, які нас шиють в основному куди завгодно. Ну, окрім якихось певних місць у лобовій частині башти. Ну, а в усьому іншому нас пробивають в усі інші зони. Але не дивлячись на всі його численні недоліки, мені ця машина все одно подобається. Звісно, не так сильно, як я вже й казав, не так сильно, як челенджери, бо челенджери — це прям взагалі моя любов, але все одно подобається. Хоча іноді від нього підпікає все-таки. Все-таки буває, що підпікає. Коли тобі там долю секунди не вистачить до чогось там навестись, донавестись і так далі, то да, може й підпекти дупу трохи. Так, ну в цьому бою я вже базікати буду, по ідеї, не так багато, то можливо навіть щось якось постріляємо. Так, а хто це в нас там? А де він там? Щось його й не видно. А це вже труп стоїть, да? Да. А, вони там удвох здохли. А мені, власне, буде в кого вистрелити хоч разочок? Я не знаю, я дивлюся, що мої союзники роблять купу фрагів тут кругом, а я на цій обісратій Японії просто ну нічогісінько не бачу, взагалі не розумію, де противник. Ну ладно, давай проїдемо вперед трохи далі. Не знаю, це погана ідея, напевно. Бо, як я вже й казав, нічого не видно, але... А що ще робити?
О, і тут ось противник був. О, я якби не маркер, я його не помітив би даже. Ага, ну і тільки одного члена екіпажу прибив. Все інше пожовтіло, невдало влучив. Ну що ж, хоча б асіст я отримав. Слухайте, я от щось не дуже розумію. Блін, у грі ніфіга не видно. Чи термоядерне сонце шарашить, я ні черта не можу помітити на цій обісратій Японії. А при цьому ще й звуки зламані. Нічого не зрозуміло по звукам. Я не знаю, таке як розробник хоче зробити максимально все можливе для того, щоб у цю гру можна було грати, в принципі, без монітору, просто рандомно тикати якісь кнопки. Леопард. Ваншот леопарда. Приємно. О. Ще одна птуровозка туди ж. Ага, о, і ще один виїхав. А звідки? А, ну да, тут за цією скелею його не видно було. Ну, два фрага асіст. Малувато, малувато. Ну і як ви розумієте, гарної карти багато не буває. Але ми в топі. Ми на 8-7 потрапили. Ех, якби це була ще й не Японія, було б зовсім добре. Ну от на 8-7 треба десь займати позицію, ставати від башти і просто настрілювати, але ж знову ж таки, понию вкотре в черговий раз Японія. Де я тут повинен стати від башти і накидувати? Дуже велике питання. Ну і звісно з термоядерним сонцем, усе як завжди, щоб нічого не було видно. Концептуально чіфтейни нагадують центуріонів, але такі центуріонів на стероїдах, де вже і нормальна гармата, приблизно така сама рухомість, але захищеніша башта, при цьому такий самий вразливий корпус. От концептуально тупо центуріони, але такі більше, більше прокачані, скажімо так. О, панцергаубиця, яку, на жаль, я не зміг нормально задамажити, бо під калібр. Ну, якби хешом дав, було б, звісно, цікавіше. Ну, тим не менше, нам дають можливість його добити, чому б і не скористатись нею. Хоча, звісно, якщо нам панцергаубиця дасть у башту, то тут наша броня уже нам не допоможе. Тому таких штук ми боїмося, таке нам треба випилювати в першу чергу. Так, на лівому фланзі наших менше, ніж на правому. І там теж багато противників, я, напевно, буду потихеньку зміщуватися на лівий фланг, того що інакше, я думаю, ми всосем добряче так.
А, ну вони тут і в центрі, я бачу, є. О, льопік. А, як боже, який льопік, М48. Ха! Мені чогось здалося, що льопік. Не бачу нічого. Можна без пердіжа в обличчя, нічого не бачу, будь ласка. Що відбувається? А куди танк зник? А в мене невидимка стріляє. Ну, танку нема в мене на екрані навіть. Чи він за забором, чи де він? Що відбувається взагалі? А, ось де він. Ну, це я не знаю, це просто крінж якийсь. Його до останнього не було видно. Хтось із вас, звісно, скаже, що все прекрасно бачить на Японії і на інших картах, таких же всратих, як Японія. Правда, там треба уточнювати, що на ультралох налаштуваннях. То таке я в розрахунок, напевно, не буду брати все-таки. Так, це ворожий танк. І що мені... А це звідки? Ну, якби я намагаюсь це побачити і зрозуміти, звідки по мені був постріл, але не бачу. Зовсім не бачу. Ну, знову, знову по мені стріляють. Звідки? Як я повинен побачити це? Як я повинен зрозуміти Ну, я не знаю, в мене слів немає. Це Японія. Це просто Японія. Он де воно, скотина. Ага, і мардер. Мардер, по якому я стріляти не можу, але по мені він може, бо, ну, розробник же не мудак, він от коли карту робить, цей розробник, він же, ну, розумна людина, він знає, як треба робити карту. Але навіть в таких жахливих умовах, де все було проти мене, 4 фраги і перше місце команди. Слухайте, якщо в мене перше місце команди, то ой, да, співчуваю всім іншим. Ну, хоча б третій раз підряд у нас не Японія. Північна Голландія, середина списку. Ну і ви бачили, да? Як тільки я був у топі, хай навіть і на Японії, я пожив якийсь час, потанкував, навіть мене довго не могли вбити. І за той час, що мене намагалися вбити, я встиг наколотити 4. Ну і знову ж таки, ви бачили, да, який дамаг у підкаліберного. Коли влучаєш якось кривувато, десь кудись у край корпусу або ще кудись, то, звісно, дамаг нормального воно не нанесе. Але якщо пробиваєш прямо в центр силуету, да, то якраз таки конус осколків там нормальний виходить. І часто навіть з ваншотом. Трансмісія. Ну це трикутничок цей шведський.
І добиваємо. О, навіть по трикутнику залетіло. Нормально. От перший готовий. Ну от як тільки не Японія, так зразу щось і видно стало. На диво, да? Так, ой, там вас щось багато, хлопці, тільки. А як я не влучив? По ідеї, снаряд повинен був залетіти як треба. На тобі. А! <laughs> Член екіпажу просто зжер дамагу весь, який можна було зжерти, і пожовтів. Напевно, я стріляв апельсинками. Ага, збили гусеницю. Ну що ж, стоїм, ремонтуємось. Нас під таким кутом не проб'ють, я думаю. Можна не боятись нічого, стояти собі. Ремонтувати гусеницю. А гелікоптер це наш чи не наш? Наш, нічого собі. Ну і що там, хто там, де воно? Щось поки вони виїжджати на мене сюди не поспішають. Хоча ось тут за куточком якраз таки ворог. Ну ти приколіст, звісно. Забув за мене, да? Буває. Ну, от третій. І отак от їдеш собі, нікуди не поспішаючи, потихеньку, екіпаж там чайок похльобує, посьорбує. БМП. Ну, це я прошляпив її, да, міг би вбити. Але знову затрендівся і прошляпив. Ну нічого, ми ж на Чіфтейні, ми на британці, ми все встигнемо. Навіть не так, ми вже все встигли, нам навіть поспішати нікуди. У нас все чудово. Поспішати нам уже нікуди. Просто п'ємо чай і потихеньку котимось вперед. І все у нас чудово. От ми вже й точку їхню домашню відбиваємо. Ух ти! Ніфіга собі. Ну, ладно, Мардера то я вбив, але там не тільки Мардер. Бачу. О. Але дамагу по навіднику чи казьоннику не вийшло. Знову 4 фраги і панцергаубицю я тільки критонув. Ну, все одно це непоганий результат, 4 фраги, чому б і ні. Ну і наостанок у нас Нормандія. Я навіть не знаю, ризикнути від Стелли зіграти. Але я не впевнений, що в мене висоти танку вистачить для того, щоб там адекватно себе почувати, але ми в топі. Блін, треба пробувати. Поїхали, зараз по центру сюди проїдемо, встанемо і будемо стояти чекати. Але першим туди я, звісно, не доїду. Тут зараз позаймають більш швидкі машини позиції. Ну, коротше, як бачите, в середньому машина там, ну, по декілька фрагів робить.
І в цілому почуває себе нормально. Перші декілька ударів може витримати. А що ще від неї треба? Що ще треба від тої броні, ну, окрім як декілька разів пробачити тобі помилку. Та навіть один раз, якщо броня пробачає помилку, це вже достатньо. Більшого від неї не потребується. А, так це кущами замазане живе щось. Боже, я то думав. О. О. На тобі, йопта. У мене щось кулемет якийсь дивний. Але знову ж таки, подивіться, я це пережив. Я пережив дві плюхи. І арту пережив. На тобі, командира навідника. Добре, що мені хоч хтось вирішив допомогти, хоч трошечки. І на тому. І на тому дякую. Нічого не видно, знову пірдьож в обличчя ціла купа. А, це не башта була. Ха, я думав, це башта була чиясь. Так, заряджаючого вибиваємо. У 34-ки американської. Вбиваємо нафіг ПТ-7657. І нам би треба було б якось отаким от чином вбиваємо М103. Навіть дамаг пройшов адекватний. Ні, та блін, ну а які претензії до британців? Абсолютно прекрасна машина. Ще одного туди ж. Да, зіграти поруч із стелою було гарною ідеєю. Та ще й у топі списку. Ми і живемо, і вбиваємо, і все у нас чудово. Ой, я в труп влучив, от зараза. Так, а стоп, почекайте, у нього ж перезарядка довга. На. Казна мінус. Ну, поки він там ремонтується, можемо трошки спробувати продавити. А, ну, тим не менш, ще М47 по ходу свого руху можна жахнути. Власне, чому б і ні. Так, що в нас тут? Це що таке? ІС 4М у борт ваншот. Ха! А, ось іще живе стоїть.
У нас кулемет якийсь дуже дивний. У нас ніби й крупнокаліберний, але при цьому він не ламає ні забори, ні фіга. Ну тобто не Браунінг, відчувається, що не Браунінг. Тим часом уже 6 фрагів та асіст. Поки я зробив 6 фрагів, Маус уже під'їжджає потихеньку, ще трохи й доїде. І знову ж таки, які претензії до рухомості Вікерса, ой, Вікерса, цього Чіфтейна. Он є Маус, який за весь бій ще, напевно, і не постріляв ні разу. Про що мова то взагалі? Ага, ось тут вони стоять, надрачують. Але я б хотів для початку звернути свою увагу ось сюди, але щось вони там не підставляються. Ладно. Треба все. Та що це було? А, тут весь час об'єкт 906 стояв. Ой боже, яка мразота. Ну, коротше, оце був дуже наглядний показовий бій у топі на Чіфтейні. У топі почуває себе супер чудово, фраги робить, переживає якісь плюхи без проблем, пробачає помилку і так далі, і тому подібне. Ладно, давайте до висновків. Ну а що можна сказати в якості висновку по Chieftain Mark 3? Та нормальний танк, насправді. Як би там гнилі помідори в британців не кидали, а цей танк робить фраги, живе, да, повільний, да, геймплей такий, чисто під чайок, чиловий, потихеньку, бо якого біса кудись поспішати, правильно? Але тим не менш, він здатен пережити плюхи, пробачити помилку, здатен ваншотити дуже часто, того що це хоч і під калібр, але це 120-ка. І при цьому він дуже круто виглядає. Ну, принаймні на мій смак. Так що якісь от такі у мене висновки по цьому британцю. На цьому у мене все. Дякую за перегляд. Почуємось у наступних відео.